Знайшли сліди Тейтем?
Нічого.
Що там за галас?
Боженько, Тейтем у вольєрі для горил.
Ой, горе! Пробач, я невчасно позіхнув. Вітаю, я Том Такер. Прямий ефір з Ньюпортського зоопарку, де дівчинка впала у вольєр з горилами. Працівник зоопарку чи людина в шортах, припускаю, що це експерт, спускається вниз, щоб врятувати дитину. Та його тепер розривають на шматки. Оп, стривайте. Схоже, він не постраждав і вже вилазить із вольєра. Уточнення – це лише його обличчя. Горила його відірвала і причепила собі. І зараз виходить із зоопарку.
Підкажіть, будь ласка, як пройти до бананового району?
Людоньки, врятуйте її хтось!
Лоїс, що ти в біса робиш?
Я мушу, Брайане. Це все через мене.
Лоїс!
Мамо!
Ого, з цього боку добре видно коріння її волосся.
Милі горили. Я обожнюю з вами клей.
Він добре тримає.
Боже, не можу дивитися!
Погляньте, гориленятко чхає, чхає.
Пітере, що робити?
Розкажи їм свій сон.
Що? Вони не зрозуміють.
Не страшно, головне голос і мова тіла. Повір, їм не захочеться бути поруч.
Цікаво, що ти це згадав, бо сьогодні мені дійсно снився дивний сон.
Розкажи, що все відбувалось в нашій оселі, хоча було трохи інакше, ніж зазвичай.
То таки був наш дім, але пралка стояла на кухні, можете уявити? І вона не була схожа на звичайну пралку, а швидше на холодильник.
Так, продовжуй.
О, а ще з нами чомусь був брат Бонні, що вкрай дивно, бо я не бачила його приблизно. О боже, сім років. Проте десь місяць тому я бачила його допис на Фейсбуці, то може це якось пов'язано.
Ходімо вже.
Ти що, я хочу почути, чим скінчилося, а потім розповісти свій сон. Словом, я прала речі, а з пральної машини повалив дим. То це був радше туман, ніж дим.
Лоїс!
Дякую, що врятувала. Ну, це була моя провина, що ти там опинилась. Сподіваюсь, ти мені пробачиш. Я завжди хотіла старшу сестру.
Якою треба бути дурепою, щоб полізти до горили, еге ж, Брайане? Брайан?
То ви всі читали мою книгу? Вольєр горил. Таки читали, та їм не сподобалось.